Руна дня на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На цей день в розкладі руна Лагуз символізує воду, інтуїцію, підсвідомість і емоції. Ось що може вас чекати. Слухайте інтуїцію. Лагуз вказує на важливість інтуїції і внутрішнього голосу. Ви можете зіткнутися з ситуаціями, в яких варто довіритися своїм відчуттям і емоціям, а не лише логіці. Ця руна говорить про підвищену емоційну чутливість, ви можете відчувати сильні емоції або бути більш сприйнятливими до настрою інших. Варто звернути увагу на свій емоційний стан і намагатися зберігати гармонію. Лагуз асоціюється з рухом, як вода, тому день може принести зміни або необхідність адаптуватися до нових обставин. Важливо бути гнучкими і йти за течією, не чинячи опір змінам. Як вода, Лагуз символізує спокій і рівновагу, варто зберігати внутрішній спокій і намагатися уникати конфліктів. Загалом, руна Лагуз вказує на день, сповнений емоцій, інтуїції і внутрішнього пошуку. Це час для слухання свого внутрішнього голосу, прийняття змін і розвитку духовності.